Як з цим розібрати, що з цим робити вже зараз нам, зокрема тим, хто ще до пенсії тільки йде. Про це будемо говорити з Наталією Рад, керівницею Головного управління Пенсійного фонду в Донецькій області. Добрий вечір, вітаємо вас в ефірі марафону.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, от е, ми назвали ці інструменти, але, мабуть, якщо говорити на слух тим, хто перший раз це чує, це може звучати складно. Поясніть нам, будь ласка, простими словами, що зараз можуть зробити люди, які ще перед пенсійного віку, чи ще які тільки там починають навіть працювати і свій стаж отримувати. Що ж зараз можна зробити для того, щоб пізніше дійсно мати суттєво чи не суттєво, але більшу пенсію?
Ну, я хочу розпочати з того, на ч-, на чому, на чому наголосили ви. Те, що дбати про рівень пенсії потрібно завчасно. І саме звертаюсь до тих, хто зараз працює, хто здійснює підприємницьку діяльність, той, хто розпочинає свій трудовий шлях. Адже саме в цьому, в економічно активному віці, коли ви працюєте і тільки формуєте свої пенсійні активи, треба дбати про їх формування і накопичення. І це можна робити навіть в солідарній системі. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, ви повинні розуміти, це я звертаюсь до майбутніх набувачів пенсійної виплати, що розмір пенсії залежить від двох основних складових. Це страховий стаж і заробітна плата. В чому ж тут причина, яким чином може страховий стаж і заробітна плата впливати на розмір пенсії? Якщо вести мову про страховий стаж, то ми повинні розуміти, що це таке. Тобто це не просто звичний для нас запис в трудовій книжці, а це є період, впродовж якого людина була застрахованою, за неї нараховували і сплачували в бюджет пенсійного фонду суму не менше мінімального страхового внеску.
Угу.
Тільки в цьому випадку страховий стаж за відпрацьований рік або за зайняття будь-якою діяльністю, також є відповідні умови, зараховується один до одного. Тобто пропрацював рік і в тебе рік зараховується, пропрацював місяць і місяць зараховується.
Угу.
І хочу навести такий простий розрахуночок. Що ж таке страховий внесок? Це добуток мінімально, е, мінімальної заробітної плати, е, якщо брати на зараз, це сім тисяч сто, е, відсоток відрахування до бюджету пенсійного фонду зараз двадцять два відсотки, І якщо запитаєте мене про суму, то цей добуток складе тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні.
Угу.
Тобто, якщо в нас людина була в таких обставинах або працювала неповний робочий день, ну, є такі е, особливості трудових відносин, коли напівставка або ще якісь <clears throat> особливості, вона так працювала або неповний місяць, це треба проаналізувати.
Ага. Угу.
Це можна зробити за допомогою наших ресурсів, на які можна потрапити.
От, пані Наталія, от поясніть, будь ласка, так, як оцей, оцю схему, як мені перевірити, чи в мене достатньо я сплачую або мій роботодавець, або я хочу добровільно платити більше. Я знаю, що в нас є схема, ми зараз її покажемо на екрані, е, яку створив, зокрема, от Пенсійний фонд, для того, щоб, можливо, комусь легше прочитати. Але ви поясніть, будь ласка.
Бо там дрібний шрифт.
Я хочу договорити саме про страховий стаж, адже навіть сьогодні для того, щоб мати право на пенсію, а окрім цього розраховувати ще і на її підвищення або більший розмір, треба вже мати тридцять один рік стажу. І потрібно починати цей, ці кроки з того, щоб перевіряти, скільки ж ви вже напрацювали і накопичили цього страхового стажу для того, щоб мати право і розраховувати на якийсь розмір і розмір, ну, звичайно, як будь-яка людина розраховує на більш максимальний.
Пані Наталя, а можна запитати, у нас мало часу залишилося, от мені цікаво, а зараз вже люди почали користуватися цими інструментами, починають вже доплачувати фактично ці внески?
І для того, щоб... Да. Звичайно, всі ці схеми, вони не нові. Ми їх роз'яснюємо, і вся інформація в нас є на інформаційних ресурсах, більш докладно з нею можна ознайомитись. Тобто є і договори на добровільну участь, доплату за попередні періоди.
Угу.
Для того, щоб зробити ці доплати, оформити договори за минулі періоди, це потрібно звернутися до органів податкової служби і перерахувати відповідні кошти. Для того, щоб скористатись варіантом доплатити до мінімального страхового внеску, треба звернутися до органів пенсійного фонду, заключити договор. Для того, щоб е, сформувати е, такі страхові виплати е, за поточні періоди, це треба робити через веб-портал Пенсійного фонду України, авторизувавшись, пройшовши кроки по інструкції і зробив, визначивши період участі, визначивши суму, яку ви будете сплачувати, і зробити ці платежі.
Угу.
Зробивши ці платежі, вони не вимагають окремих звітів, і все це буде видно по пенсійним активам, які зберігаються також на веб-ресурсах Пенсійного фонду України.
Ага. Так. Угу. Пані Наталія, дякуємо вам за роз'яснення. Наталія Рад, керівниця Головного управління Пенсійного фонду в Донецькій області. Ще раз, якщо е, щось не точно, не, не точно зрозуміли, можна звернутися або в своє управління Пенсійного фонду місцеве, або ж на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.